Чупсик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Hello, я оновив свої грузики і буду тепер їх використовувати. Коротше, знайшов підходящі грузики. Форма. Все, можна сказати, відшліфовано на дев'яносто дев'ять відсотків. Бо оця форма сорокаграмового грузика. Слухайте, що шістдесятиграмовий колишній так само до дна прилягає, так чіпляється за дно, що має бути. Зараз виготовляється партія одному з підписників. А це кормаки мої виготовлені. Вже чекають на нового власника. До речі, зараз якраз йду. Маю декілька штучок відправити. Кормак. Це той грузик сорокаграмовий, який виконує функцію шістдесятиграмового навіть грузика. Він прилипає до дна як ліпучка. Я так подивився, що більшого не треба. І пінопласт, друзяки, пружинкою тею такою крутяцькою, провареною в спецрозчині, пропаяною із супергачками гострющими. Карпик три кілограма, тільки так на нього бере. А карасі то взагалі мови нема з плотичками, навіть окуні беруть, подивіться мої відео. Полюбляєте файну, просту рибалку, як от я от рибачу в селі, вступайте до мене в групу Facebook, підписуйтесь на Instagram і, звичайно ж, дивіться мої відео на каналі та й рекомендуйте друзям. Кормаки, ви поняли? Треба, пишіть. Поплавки відгружені мормишкою, теж пишіть. Мормишки, до речі, на карася, карпа. І будь-які комплектуючі по рибалці також пишіть. Куди писати, є електронка під цим відео. Підтримати хочете канал, теж є інформація під цим відео. Партія відправляється сьогодні моїм підписникам. Хто замовив три, хто п'ять, хто сім, хто одинадцять. Коротше, кількість тут я не знаю, тут аж штук близько сорока. Відправляю сьогодні буквально в одне відділення, один населений пункт. Коротше, компанія вирішила там зірвати джекпот на місцевих водоймах. Підписники ловили на ці кормачки. Ну там, напевно, що більше трьох кілограм було. Відео є в мене на каналі. І то я радий за те, що моя саморобна оснастка працює. Треба акуратно приєднати те світло. Процес виготовлення. Звук нормально. Тут же підсихають столики. Ох, йолки, порозсипались. Хм. Угу. Угу. Та ти шо? Три пружини! Це щось нове!
Розкажу. Так, більш детальніше, але в кількох словах, щоб дуже вас довго не затримувати. Всі ви знаєте мій кормак, убійця карася, грузик. Через його ту площину пупирки він пристає до дна, слухайте, як ліпучка. шістдесят грам не потрібно навіть брати сюди, бо то буде навіть затяжке. сорок грам бомба. Використав його, і я вам скажу, краща засічка пішла. Карпи почав ловити, а то карпи сходили, бо було видно по покльовці, що карпики брали, але сходили. Два гачка, гострющі, я собі пальці постійно пробиваю. Гляньте на той гачечок зблизька, я не знаю, чи вийде мені відзняти. Це просто шик, він такий гострющий. Жало, закручене всередину, допомагає в підсічці дуже сильно. Краще реалізується засічка, і рибі тяжче виплюнути того гачка. Це дуже круті гачки. Пінопластик для кращої засічки рибкою. Ниточка, це все з рибацькими вузлами. Капітальна. Сполучені Штати, не фуфло якесь. Ось зараз вам покажу. Во. Де-то, де-то, де-то. Оригінально мені його притаскали, йолки-палки. Коротше, нитка, бомба, граната, пушка, ракета, не знаю, як назвати. Бомба. Ото таку використовую і на поводки, і на основну нитку. І в кінці вертлюг з карабіном. Теж трошки збільшений. Щоб не підвела оснастка, треба мощні деталі. А якраз таки в деталях, друзі, і криється цілісність. І що я хотів розказати? Цю ви вже знаєте оснастку мою. І знаєте, яка продається убійця карася? Дві-три пружинки. Я таку, друзі, і роблю. Дві-три пружинки. Просто з однією і того достатньо. Я вважаю, що й не потрібно тих двох-трьох пружинок, тому що якщо правильно зробити, зварити мастирку. А рецепт мастирки у мене є на каналі, тільки посилання на відео з рецептом під відео в описі. То, друзяки, і не потрібно навіть і тих двох-трьох пружинок. Вона тримається до півгодини в воді, в ставковій, вона не розбивається об воду. Є ще ті пластиліни купляти, ну але то кажу, я за економну і ефективну рибалку, яка приносить задоволення. Бо купити ніколи не пізно, поїхати в магазин, вивалити пару сотень долярів. Мастирка, горохова каша, балабуха, то вещь. Хто пробував з двома пружинками оснастки, які більш привичніші, як то висять китайські, трьома пружинками також виготовляю. Тому, якщо потрібно, ви мені замовляйте. Виготовляється по замовленню. Такі є в наявності завжди.
Такі навіть можуть бути. А вже з трьома, то вже так по замовленню, тому що дехто хоче завести прям пів відра прикорму, ну або такий от спосіб ловлі йому подобається, тому що, ну, логічно, получається, на одній оснасті у вас шість гачків, прикидаєте? Це тобто в три рази збільшується ефективність, тому логіка якась в цьому є. Ну, а я більш люблю рибачити на таку. До речі, рибалка таку вкрав у мене карп, потім я того карпа зловив, а в нього в роті була така оснастка. Відео викладу, якщо виклав, то вже там є, якщо ні, то підписуйтесь на канал, я його обов'язково викладу те відео. Це просто бомба. Так що замовляйте. Пружинки. Ви знаєте, нержавійка, саморобні. Ще якось відзніму відео про поплавочка, відгруженого літньою мормишкою, правильно, делікатно, який працює на підйом і чує навіть покльовку тоді, коли риба навіть ще не думає клювати. Хто дивився мої відео, бачить. Хто кайфує від поплавочної ловлі, ви обловлюєте будь-якого рибака на будь-якій водоймі безвітряну погоду, тому що хвилі цей поплавочок не любить, тому що він дуже делікатний і дуже акуратно відгружений. Він чує будь-який рух під водою. Також є в наявності, замовляйте, хто ще не замовив. І наразі дякую вам за перегляд. І за репост цього відео також дякую. Мій кормачок убійця карася. Це пружинка з нержавійки з запаяними кінчиками, два поводка з гачками якісними, не такими, як продають, тому що багато зараз підробок. Продають навіть з такими, що його нормальний карась навіть може розігнути. Но цього не розігнеш, швидше зламаєш. Ниточка якісна, Америка, не підробка, Сполучені Штати. І грузик на рахунок пружинки. Пружинку зробити більшу, щоб можна було не так часто закидати корм, особливо куплений. Тому що куплені оці розсипчасті, вони буквально удар об воду і все розлітаються. Хіба що цей пластилін, що продається, ну або варити мастирку. Мій рецепт також подивіться вверху. І я прислухався до вашого прохання. Така нова партія кормачків. Все те саме, нержавійка, пропаяна, проварена, тільки уже більшого розміру. Вже можна набити трошки більше каші, відповідно, не так часто перезакидати. Карабінчики з вертлюжками також будуть трошечки збільшеного розміру. Це потрібно для того, що якраз найслабкіші місця там, де з'єднання, всі знають, де вузлики, де карабінчики, де перехідники різні, тройнічки. Це буде такий збільшений розмір, який витримує досить нормальне навантаження. Для того, що на цю оснастку багато хто писав, можливо, я якось е, прикріплю, мені присилали, ловлять карпів і таких не маленьких карпів, таких Ну, таких слонярів, я б сказав навіть. Цю оснастку я робив, що це була універсальна і на карася капітальна. І якщо карпик клюне, навіть більше п'яти кілограм, висовуєте його без питань. Це все не впливає на вартість кормачка. Ціна залишається та ж сама. Нова партія відправляється до моїх підписників, допомагати їм ловити карасика, карпика і получати колосальне задоволення від рибалки з даними кормачками. Всім, кому цікавить, пишіть на електронку мені. Всі посилання та інформація в описі під цим відео.